Канікули будуть скрізь по Харківській області, як і по всій країні. Вони почнуться в останній тиждень жовтня і продовжуватимуться ровно тиждень, як і було раніше. Щодо дистанційного навчання, враховуючи той факт, що п'ятнадцятого серпня цього року рішенням Ради оборони Харківської області було ухвалено рішення про те, що всі заклади освіти в цьому навчальному році працюватимуть в дистанційному режимі, то, власне, ми і розпочали саме такий формат нашої роботи. В цьому головне було безпековий фактор, і останні події, які відбулись на Харківщині і в Україні в цілому, яскраво підтверджують правоту керівництва Харківської області про те, що ми не мали жодної можливості розпочати в очному форматі освітній процес. Ми на сьогоднішній день маємо трохи більше ніж двісті двадцять три тисячі школярів, які пішли в школу і працюють і займаються в дистанційному форматі. І майже трохи більше ніж дванадцять тисяч дошкільнят, які також пішли в відповідні заклади. Всі інші заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, профтехи, вони також всі працюють у дистанційному форматі, і якихось особливих проблем в цьому немає, тому що механізм, власне кажучи, ще за часів ковідних обмежень він був відпрацьований, і, звичайно, на це накладається специфіка воєнного стану і військових дій в Харківській області, але все більш-менш нормально, ефективно працює.